Сьогодні працюємо за 70 доларів. Сьогодні маємо доставочку. Зараз я вам покажу, ля, куди я приїхав, що в мене тоді. Подивіться, в мене там за спиною просто океан. Боже, тут така панорама. Коротше, це мій будиночок. Не мій будиночок, я ще на такий не заробив. Коротше, маю забрати маленьку посилку і перевезти в інше місто. Поїхали. Коротше, я маю оце доставити туди. Але ля, яка панорама. 70 баксів на кону. Це, напевно, найбільша оплачувана моя доставка за все моє життя. Скільки їхати? Блін, та 15 миль, 15, це десь 20 кілометрів зараз гнати в одну сторону. Які гори, просто щоб я так жив. Коротше, 55 хвилин і я, ля, подивіться, знов атмосфера, як з американського кіно. Чи я доставив, він довольний, будинок як пентхаус. Було прикольно. Дякую за підписки, дякую за лайки. Не забувай, що ти можеш бути спонсором цього каналу. Американці на тротуарах часто пишуть свій номер будинку. Це так прикольно, особливо коли ти кур'єр.